Так, вам я показую ліжко з масиву бука. Зараз подивитесь ближче. Це повністю все з дерева. Тут нема ні пластмаси, ні там ДСП, все з бука. Бачите, як все чітко зроблено. Ну тут якість дуже серйозна. І підставка під матрацом йде з фанери. 1,80 м на 2 ліжко йде. 1,80 м на 2. Дивіться по якості, я вам так зблизька показую, от по якості. Спальня 1,80 м на 2. Це все йде ручна робота. Дошліфовка йде теж ручна, фарбовка теж ручна. Значить, 1,80 м на 2, висота спинки 1,30 м. То ліжко йде дуже по вигляду ефектно виглядає класичне ліжко. Ну і взагалі супер. Ну супер варіант, дивіться. Дивіться, яка красота, дивіться, яка красота. Цей відеоогляд був зроблений для вас від Юрка.